Добрий день, ребята, і з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про зведення дробів до спільного знаменника. Для цього ми спершу проговоримо про зведення дробів до нового знаменника. До речі, ви вже знаєте цю тему, але ще не знаєте, що ви з цим знайомі. Для того, щоб звести дріб до нового знаменника, наприклад, знаменника 56, нам потрібно знайти додатковий множник, ми вже знаємо, для цього ми ділимо 56, тобто знаменник другого дробу, на знаменник даного, вийде 8, це і є додатковий множник. 5 помножити на 8 – 40. Таким чином ми виконали зведення дробів, дробу точніше, 5 сьомих до знаменника 56. Виконуємо і наступний дріб. Зведення дробу 6 восьмих до знаменника, ну, давайте теж 56. Знаходимо додатковий множник, і це буде 7. 6 помножимо на 7, вийде 42. Таким чином ми звели дріб 6 восьмих до знаменника 56. Погодьтесь, що зведення дробів до нового знаменника ви вже вмієте робити давно. Якщо ж дроби звели до однакових знаменників, то говорять, що дані дроби звели до спільного знаменника. В даному випадку нам не було важко, тому що я заздалегідь зазначила, до якого знаменника потрібно звести дані дроби. Перейдемо до питання, як же звести дроби до спільного знаменника. Отже, зведення дробів до спільного знаменника. Для цього нам потрібно вирішити, який же знаменник має стояти в знаменнику нового дробу. Ну, одним зі способів це перемножити 6 і 8, тобто знаменники перемножити між собою, вийде 48, і це число точно підходить для того, щоб стояти в знаменниках нових дробів. Тоді ми знаходимо додатковий множник для кожного дробу окремо. 48 поділити на 6 вийде 8, 8 помножити на 5 – 40. Другий дріб 48 поділити на 8 вийде 6, 6 помножити на 6 – 36. Якщо дріб і перший, і другий будуть з великими числами, то такий спосіб незручний. Тоді ми краще просто розклали би дані знаменники на прості множники. Але про це ми і поговоримо з більш важкими числами. А зараз давайте спробуємо подумати, що ж ще нам підходить.
А нам ще підходить, дивіться, 6 і 8. Яке ж спільне кратне є у даних чисел? Дивимось, від найбільшого числа починаємо. 8 на 6 не ділиться. Значить, наступним кроком буде 16. 16 на 6 не ділиться. Тоді 24. 24 ділиться і на 8, і на 6. Отже, ми можемо записати, що ми дані дроби можемо звести до знаменника 24. Тоді додатковим множником у першого дробу буде 24 поділити на 6 – 4, 5 на 4 – 20. У другого 24 поділити на 8 – 3, 6 на 3 – 18. Як правило, дроби зводять до такого спільного знаменника, який є найменший з усіх можливих. В даному випадку це 24. Тобто до найменшого спільного кратного для знаменників даних дробів. Найменший спільний знаменник дорівнює найменшому спільному кратному знаменників даних дробів. Тепер давайте поговоримо про правила зведення дробів до спільного знаменника. Зробимо підсумок того, про що ми сьогодні вже говорили. Спершу знайди найменше спільне кратне знаменників даних дробів. Далі зведи перший дріб до нового знаменника. В даному випадку знаменник 35, знаходимо додатковий множник, це 5, і зводимо до нового знаменника. Потім зведи другий дріб до нового знаменника. Отже, 4 п'ятих ми зводимо до знаменника 35. Знаходимо додатковий множник. Це 7, 4 на 7 – 28. Таким чином ми звели дріб 3 сьомих і 4 п'ятих до спільного знаменника, який дорівнює 35. І з вами знову була Олена Миколаївна. Ми говорили про зведення дробів до спільного знаменника. Погодься, що тема не важка. Головне, пам'ятай, що у тебе все вийде. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. До нових зустрічей!